Вітаю всіх! Цікава гра, яка вбиває час перед сном і, що приємно, дозволяє заробити гроші. Відразу зауважу, що виведення здійснюється на тон гаманців USDT. Заробляємо долари і легко виводимо. Покажу та розповім усі нюанси і як заробити більше. При цьому гра виводить без вкладень та без обов'язкового запрошення нових користувачів на проєкт. Давайте відразу розповім, як грати, якщо хтось ще не грає в цю гру. Все дуже просто, 3 в ряд. Поєднуємо однакові за кольором п'ятикутники, розбиваємо перепони, доходимо до мети, виконуємо всі дії та заробляємо монети, криптовалюту проєкту та рожеві монети, які кожні 5 днів дається можливість конвертувати в долари. Догляньте це відео до кінця та покажу, як саме робити операцію виведення. Для виведення донатити чи вкладати не потрібно гроші. Граємо, коли є бажання, та виводимо. Бустери всі різні, спостерігаємо унизу, їх можна заробляти, проходячи рівні, і використовувати у грі, коли побачите, що програєте, можете сміливо їх використовувати. Також не забуваємо про рекламу. Періодично під час гри з'являється значок відео, показую стрілкою, куди ми можемо натиснути, і після перегляду реклами нам надається два спінери. Реклама – це важливий момент, її необхідно якнайбільше дивитися. За допомогою її ми заробляємо більше. Саме на рекламах і збудовано цей проєкт. У кожному рівні дається певна кількість ходів. Коли вони закінчуються, то ви програєте. Постарайтеся свою стратегію використовувати, щоб вигравати. Все дуже тут просто. Буває таке, що я програю. Вдало пройшла наступний рівень і мої нагороди показують. Я їх забираю. Якщо ви програєте, то монети ви все одно отримуєте. Саме розові монети ми отримуємо, і саме їх можна виводити. Жовті монети або сині ви не отримуєте за програш рівня. Давайте я вам покажу, що означає кожен із розділів на головній сторінці. Смарагдовий бум.
У цьому розділі мої нагороди за проходження рівнів. Забираю свої бустери, які допомагають мені здобувати перемогу в наступному етапі. Далі шахта подарунків, теж їх отримуємо за ігри, 127 молоточків в мене існує, і я можу розбивати каміння. Кожен розбитий камінь коштує мені 10 очок. При цьому я отримую нагороду, це може бути монети, бустери або внутрішня валюта проекту, сині монети. За ці сині монети я можу відкривати криптосейфи. В них жирна нагорода існує, чим дорожчий сейф, тим жирніший приз. Ці сейфи ми отримуємо під час гри 3 в ряд. Є розділ Криптосейф. Я відкриваю зараз сейф, вірніше, потрібно його поставити на зарядку спочатку. Іде взлом криптосейфу, за 10 хвилин я дізнаюся про свою нагороду. За 500 монет нагорода буде слабкою. Пізніше відкрию я за 2000 з половиною та після за 5000, щоб вам показати, як це все працює і скільки там випадає. Так, переходимо до розділу завдання. За виконання різних завдань можна отримати сині монети та бустери. Тут граємо в ігри, реєструємося, проходимо реєстрацію та заробляємо. Ще один цікавий момент – гра вибрати картку, проголосувати без покупки голосів та з покупкою голосів. Тут все просто, можна розібратися. Історія, різні локації, досягнення і, звичайно ж, виведення. Розділ «Гаманець» натискаю внизу останній. Уся фінансова інформація, мої заробітки рожевих монет, саме вони виводяться, і нагорода з моєї команди. Збираємо свою команду і за активність своїх рефералів отримуємо нагороду. Кожен користувач у кабінеті має своє реферальне посилання, копіює його, розповсюджує в соціальних мережах і отримує додатковий дохід. Дивимося рекламу та заробляємо, граємо та заробляємо.
Як я вже говорила, кожні 5 днів з'являється можливість конвертувати монети в USDT. Виводимо не в тон, а USDT Ton. Це мені подобається. Я прив'язала тон-гаманець Tonkeeper, натискаю на зелену кнопку «Конвертувати». Відкривається список моїх конвертацій, мого заробітку. Ці монети закидаються спочатку в історію нарахувань, потім на основний баланс вгорі. Тепер через день і 5 годин знову монети з'являться для конвертації. Тепер ми підійшли до важливої миті, це виведення. До речі, у мене є канал у Telegram, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді з вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити. Так, сміливо натискаю на «Вивести». З'являється вікно, де розписано всю інформацію, сума виведення 2 долари 48 центів, комісія блокчейна 0,0054 тон – це 8 центів. Я отримую 2 долари 40 центів. Натискаю «Підтвердити вивід». Мене перекидає у мій гаманець відразу. Ви може будете виводити на Telegram Wallet або на інший тон гаманець. Мене перекидає саме в Tonkeeper. Тут потрібно підтвердити операцію, внизу слід повзунок протягнути до кінця праворуч. Я роблю цю дію, вивід підтвердився, тобто платіж зараз перебуває в обробці, як ми бачимо вже на проєкті. До речі, гроші надійшли мені протягом кількох хвилин на гаманець без проблем. Бачимо, тут все показую. Тепер я згадую про CryptoSafe, знімаю його із зарядки та отримую нагороду. Ці нагороди мої не настільки жирні, оскільки сейф був недорогий. Зараз я куплю за 5 тисяч, віддаю монети, поставлю його на зарядку. Через певну кількість часу зберу свою нагороду.
І ось зняла CryptoSafe із зарядки, і нагорода, звичайно ж, бачимо більше за попередню. Тобто, як ми заробляємо долари на вивід, граємо в ігри, дивимося рекламу, купуємо і відкриваємо криптосейфи. Виконуємо завдання. Граючи в подібні ігри, заробити багато неможливо, ну, якусь копієчку на морозиво, на каву з круасаном натикати можна.